Дивилися звернення Путіна?
Звичайно.
Ну, ви почули щось нове у його зверненні, на що нам би треба було звернути увагу?
Чогось кардинального я там нічого нового не почув. Про все, що говорилося, він далі і говорить. Тобто вони і далі воюють з Америкою, але є одна дуже цікава деталь. Цікава, ну, принаймні, на мій погляд. Дуже мало риторики навколо України і дуже багато риторики навколо системних помилок з боку Заходу.
Угу.
От як би цю деталь прочитав я, бо більшість експертів вважають, що там нічого не змінилося, а на мій погляд, а ще з огляду маю згадати риторику навколо брудної бомби ядерної, думаю, ми про неї ще поговоримо, так це те, що вони нарешті зрозуміли, що вони в стратегічній пастці по-справжньому, це до них дійшло, і вони намагаються знайти вихід із ситуації. Тобто не дали посил колективному Заходу, що, мовляв, давайте шукати якісь моменти до переговорів. І от те, що сталося із демократами, знаєте, там цей спільний лист, що, от, мовляв, Україні треба думати, як з цієї ситуації виходити.
Угу.
Це все насправді є одна велика картинка. Одна велика картинка. Тут насправді і хороша новина, і не зовсім хороша для нас. Чому хороша? Ми розуміємо, що імперія рухається до свого занепаду, і це вже зрозуміли навіть вони. Не зовсім хороша новина. Рішення на розвал Російської імперії, так як на зараз виглядає, немає. І це не зовсім добре. Тому що, можливо, можуть початися якісь, ну я би не сказав сепаратні, але якісь закулісні переговори. Тільки правильно зрозуміти мої слова, не виривати їх, не дай Боже, з контексту, бо я вже маю власний досвід, я почав говорити про снарядний голод, і дехто вже так протрактував мої слова, що все в росіян вже немає снарядів. Тому важливо правильно зрозуміти мою позицію. Тобто певний процес з'ясування позицій між великими світовими гравцями може початися. Важливо, щоб не приведи, Господи Боже, це не було у нас за спиною, і я впевнений, що не буде.